Чи ти можеш розказати, що це взагалі за метод виховання, про який ми тут будемо говорити з тобою? Я тобі задаю питання, ти мені відповідаєш, але чому е, от має бути саме так?
На що я опираюся?
Е, та, на що ти опираєшся?
На що я опираюся?
Наприклад, що ми чекаємо від наших дітей, коли ми саме так їх от виховуємо, таким способом?
Але гарне питання, дякую, Юля, дуже гарне питання. Я обов'язково зараз постараюся розкрити це питання.
Я думаю, що просто багато глядачів буде це цікавити.
Так, так. Е, саме основне, на що я опираюся, це на свої помилки. Бо, бо я маю двоє дітей, і дочці моїй п'ятнадцять, а сину дванадцять. І колись, п'ятнадцять років тому, коли народилася моя донька, я захотіла стати психологом для того, щоб бути хорошою мамою. І, і справді це мене саме більше мотивувало. Вже сім років я веду групи для батьків. Спочатку це були семінари, де я читала лекції, а вже четвертий рік веду терапевтичну групу для батьків. Тому ми збираємося раз в два тижні з мамами і обговорюємо конкретні їхні питання, їхні випадки. Тому я е, достатньо впевнено говорю, що я експерт, тому що багато досвіду кожного дня, крім свого, ще моїх клієнтів. Тому немає якоїсь такої, е, як методики. Є знання психології в цілому. Я достатньо е, добре вивчила етапи розвитку дитини, тобто вікову психологію. Я опираюсь на, на процеси, які е, відносно етапів розвитку дитини відповідають етапам розвитку мозку. Я дивлюся, як розвивається мозк і що дитина повинна вміти відносно свого віку. Сама більша помилка, напевно, сама більша помилка всіх нас, батьків, що ми чуть-чуть більше очікуємо від дитини, ніж вона може в цьому віці. І коли я вам, як спеціаліст, знаючи, що дитина може відносно розвитку мозку на цей етап, тобто вона не може потерпіти. Такий самий простий приклад, як сходити, як попісяти. Дитина до двох років, в неї ця частина мозку, яка відповідає за потерпіти, за усвідомити, тобто відчути сигнал свого тіла, що вона хоче в туалет, потім потерпіти якийсь час, там десять хвилин, поки добіжить до туалету. Тобто обов'язково мозок має дозріти, а ми з року починаємо робити помилку і висаджувати на горшок.
І дитина може цього навчитися, але е, все одно завдяки нашій допомозі. А коли вона, мама, яка розслаблена і знає, що в два роки вона точно зніме памперс, і дитина сама до цього доросте, мама розслабляється. І, і суть наших е, зустрічей – це спокійна мама, щаслива дитина. Тобто, якщо ми спокійні від того, що ми знаємо, що з моєю дитиною все гаразд, ми від неї нічого не очікуємо. І як ти сказала на початку, що ми получимо в результаті, ми получимо дитину, яка достатньо добре розуміє сигнали свого тіла, свої бажання, свої потреби, і буде помаг...
Мгм.
і буде сама їх задовільняти, свої потреби. Яким чином? Тому що ми їй зараз цей процес по мірі її розвитку показуємо, ти, і ми її озвучуємо. Друге, дитина буде мати достатньо хороший емоційний інтелект, тобто дитина розуміє, що вона зараз відчуває, розуміє, вміє про це сказати, тому що кожне переживання, кожне відчуття всередині, в глибині говорить про нашу потребу.
Мгм.
Наприклад, Юля, що таке сум? Для чого нам сум? Як переживання? Яка потреба в цьому? Чому ми його відчуваємо? Наприклад, це перше, що прийшло тебе запитати.
Я не можу.
Для... Як... Я можу тобі, я відповім. Просто цікаво, е, цікаво, що ми, ми дорослі, не з'єднуємо е, отак, отаку маленьку важливу річ, що емоція говорить про потребу. Сум – це відчуття, яке говорить, що я втратила щось для мене дуже цінне. І проживаючи це переживання, до мене приходить прийняття того, що я вже цього не маю. І це, якщо перенести на вік дитини, дитина сум переживає десять, двадцять, сто раз на день.
Мгм.
Тому що ми, вона цього хотіла, ми їй не дали, і вона істерить, тобто намагається, правда, добитися своєю істерикою. Якщо ми на це не, не відволікаємось, на її істерику, не, не говоримо їй добре, вона починає плакати, вона сумує. Вона поплакала пару хвилин і прийняла, що сьогодні чупа-чупса більше не буде. Тобто оцей кусочок сума говорить про прийняття, що не буде так, як я хочу, що я, ну, в глобальному дорослому нашому віці ми сум проживаємо, коли ми втрачаємо те, що нам важливо.
Розкажи ще мені за якісь такі самі основні принципи, е, цього виховання.
Основний принцип – це любов і чутливість до дитини. Любов і чутливість, тобто ми вчимося її чути, слухати. Ми в кожному її, в кожній емоції намагаємось зрозуміти дитину, А, а які помилки ми робимо, коли ми ніби не йдемо по нашій методиці?
Мгм.
Ми маніпулюємо. Тобто я в тебе заберу то, що ти любиш. Це маніпуляція. Це про те, як робити не можна.
Мгм.
Я тебе накажу, і ми маніпулюємо страхом. Цього робити не можна. Тобто давайте ми прослідкуємо, як я маніпулюю і чому я маніпулюю. Звичайно, від свого безсилля, коли я вже втомилася. І, і як частіше всього мама маніпулює? Коли вона ніби, як я тобі сто раз по-доброму сказала, ти мене не почув, і я тебе на, і я, і я вже мушу на тебе кричати.
Та-та.
Розумієш, оправдання мами. А насправді в нашій методиці мама не почула, що дитина хоче. Мама не вгадала, мама не захотіла пережити його горе, тобто маленьку істерику.
Мгм. Не розібрала.
Тому ми, ми будемо вчитися розшифровувати дитину з її, її потреби, від, від немовлятка до підліткового віку, до дорослого життя.